Пролежав у підвалі біля загиблих побратимів. На Бахмутському напрямку знайшли полоненого українського бійця Олексія Гордєєва.
Come with me. Oh.
Олексій 42 дні пролежав у підвалі серед поранених та вмираючих товаришів. Воїн харчувався крихтами, воду пив із калюж, а згодом отруйний антифриз із нагрівача. За цей час український захисник втратив половину своєї ваги. Він схуд з 80 до 42 кілограмів. Олексія Гордєєва знайшов доброволець з Нової Зеландії після звільнення села від рашистів. Зараз Олексій перебуває у шпиталі у Дніпрі, де його прооперували і лікують від отруєння та дистрофії, і планують перевести до клініки у Києві.
Десятий Рамштайн. Про яку допомогу для ЗСУ домовилась Україна на засіданні оборонної коаліції у середу? Чи зміниться зустріч хід війни? До того ж, напередодні Польща заявила, що може поставити Україні винищувачі МіГ-29 впродовж найближчих 4-6 тижнів. Це підтвердив прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький. Тож, чого чекати далі і коли бути весняному контрнаступу? Війна у повітрі. Для чого Росія збила дрон США над Чорним морем? Які наслідки для Кремля це матиме? Секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що цей інцидент свідчить про те, що Putin прагне розширити зону конфлікту і йде ва-банк. Якою буде відповідь США? Усе найважливіше у четвер, 16 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.